2013 рік відзначився для Одеської області багатьма змінами та реформами у сфері охорони здоров'я. Завдяки програмі забезпечення профілактики, лікування, догляду та підтримки хворих на СНІД, поширення хвороби імунодефіциту порівняно з минулими роками зменшилось майже у два рази, що є великим кроком для Одеської області. Учасники заходу підкреслили, що є і проблеми, які в майбутньому році мають вирішитись. Наприклад, те, що найчастіше відсутній діалог між владою та людьми, які безпосередньо реалізують зміни в системі охорони здоров'я в своїх містах чи селах. До кожного району Одеської області має бути складений план роботи відповідно до територіальних особливостей.
Нам удастся реализовать целый ряд проектов, в том числе и по созданию клиник интенсивного лечения в тех предполагаемых госпитальных округах, которые сегодня уже, в общем-то, управлением здравоохранения отработаны. Для этого, безусловно, понадобится и материально-технический ресурс, и кадровый ресурс, и над этим надо работать ежедневно, понимая о том, что на сегодняшний день, кроме нас, эту работу никто не сделает.
Щодо молодих спеціалістів, то було наголошено те, що не підтримуючи матеріально починання молоді, можна забути про повну реалізацію всіх проєктів та планів у сфері охорони здоров'я. Адже від молодих медпрацівників залежить стабільний стан області у подальшому житті. Не дивлячись на приближення свят, засідання пройшло в активній та робочій атмосфері. Учасники заходу привітали нового начальника обласного відділу охорони здоров'я.
Полясный Вячеслав Алексеевич, я думаю, большинству в этом зале представлять этого человека не надо. А человек, который много лет занимается вопросами здравоохранения области, поработал достаточно долго и главным врачом в городе Одессе, и в управлении городском здравоохранения, знает проблематику как и нашей столицы, нашего региона, знает проблемы и наших районов.
Отже, 2014 рік обіцяє багато змін у сфері охорони здоров'я. Вже розроблені безліч планів та реформ на майбутній рік, який, до речі, в Україні визначений як рік медицини. Управління охорони здоров'я просить бути обачними та не забувати про власну безпеку навіть під час святкувань.
Якщо ж все-таки говорити про новорічні свята, то сама атмосфера передднів зимових торжеств позитивно впливає на настрій та повсякденну будність кожного з нас. А отже, всі ми перебуваємо у передчутті майбутнього відпочинкового дозвілля.
Можно немножко и отойти от строгих назначений врачебных, но тогда обязательно коррекция. Если мы говорим о диете для пациентов с сахарным диабетом, то обязательно коррекция Или сахароснижающих препаратов таблетированных, или же инсулина.
Анатолій вже 12 років хворіє на цукровий діабет. Нового року чекає та про дієту не забуває.
Супруга вже привыкла к этому, знает, так что мы, если я что-то там вкусненького поел, значит, я тут капусту, <laughs> тут же другое что-то. Если чуть-чуть водки выпил, значит, на следующий день, сегодня сахар понизился. Ну, так как мы все диабетики <laughs> говорим, что понизился, а на завтра он повышается. Так что завтра надо уже быть начеку.
Хворі на діабет добре знають особливості цієї недуги.
Праздники это новогодние или будничные дни. В любом случае пациент должен осведомлен быть о правилах и введения препаратов, и правилах питания.
Меню може бути різноманітним, та все ж є свої особливості. Правильно підібрана дієта при цукровому діабеті не створює навантаження на ослаблену підшлункову залозу і нормалізує вуглеводний обмін в організмі. Ключовим моментом при такому харчуванні є обмеження вживання вуглеводів. При цьому важливість має обмеження не стільки кількісні, скільки якісні. При складанні дієти варто передбачити поступове збільшення кількості вступників вуглеводів до обіду та поступове їх зниження в раціоні до кінця дня. Кількість та розподіл вуглеводів за часом обов'язково повинні узгоджуватися із графіком прийому лікарських препаратів.
Первую половину дня мы рекомендуем более калорийные продукты. А ближе к вечеру, когда человек меньше двигается и, соответственно, затраты его энергетические намного ниже, продукты питания должны быть с минимальными углеводными индексами и минимальным калоражем.
Інсулін з'явився майже 80 років тому. До того діабет лікували дієтою, фізичними навантаженнями та травами. Нині він піддається кращому контролю, ніж раніше.
Когда я заболел сахарным диабетом, я вообще так перепугался. И когда попал в больницу, пришли жена, дети, я попрощался с детьми, думал, что это уже конец, все. Потом это самое, рассказал врачу, мне как врач как выписала пилюли. <laughs> Годами уже привык. И да, это образ жизни, то есть постоянно надо думать.
Цукровий діабет – одна з найпоширеніших неінфекційних хвороб в Україні. Одним з головних завдань успішності його лікування є тематична освіта хворого та його розуміння життя з цим захворюванням, запобігання ускладненням болесті. Адже діабет – це спосіб життя, і ефективність лікування цієї недуги значною мірою залежить від самих пацієнтів.
Это, как говорится, не приговор, что уже все. Люди живут, и это вот я уже 12-й год живу с этим диабетом.
Ірина Войцеховська, Максим Радченко. Факти.
Черешня.
Давно минули ті часи, коли під бій московських курантів новорічні столи ломилися від тазиків з олів'є та фаршированих яєць під майонезом. Нині кожна родина накриває новорічний стіл за своїми уподобаннями та можливостями. Та традиція багатого різноманіття залишилася. Господиня дому вважає своїм обов'язком порадувати рідних улюбленими стравами. Зазвичай ми не обмежуємо себе у їжі за празниковим столом. Та все ж медики рекомендують: не намагайтеся надолужити за трапезою всі минулорічні смакові обмеження. Це може зашкодити вашому здоров'ю. Особливо, якщо ви пацієнт ендокринологічного диспансеру. І слова «цукровий діабет» для вас не просто звук, а реалії життя.
Сладкое стараться все-таки исключить, сладкие фрукты исключить, мучное исключить. Мясо, рыба, овощи, нежирные молочные продукты.
Крім того, має значення і спосіб приготування їжі.
Стараться, чтобы это было или в тушеном, либо в запеченном виде, отварное, то есть стараться тоже не жареное, не использовать слишком жирные соусы, там, майонезы.
Незабаром українці плавно вільються в часовий простір 2014 року. У новорічну ніч передзвін мільйонів келихів зі святковим шампанським разом зі стількома ж потаємними бажаннями збагатять навколишній світ. Найкращі побажання для всіх нас.
Самое главное – это здоровье, его действительно надо беречь, потому что, не имея здоровья, человек уже ничего не хочет добиваться, поэтому всем здоровья себе, здоровья близким и дорогим людям, здоровья друзьям, и тогда, конечно, в жизни будет намного больше счастья и времени для получения удовольствия и достижения своих целей.
У Одеській школі-інтернаті номер 7 пройшов благодійний новорічний ранок для дітей-інвалідів. Маленькі одесити разом з батьками змогли напередодні свята отримати солодкі подарунки від працівників управління Міністерства доходів.
В Главном управлении Миндоходов в Одесской области два интерната, две школы, которым мы оказываем посильную помощь через профсоюзный комитет наших сотрудников. И, в принципе, сопровождаем их по году.
Новорічне свято створює у дітей радісний настрій. Вони з великим бажанням співають новорічні пісні, танцюють, веселяться. Адже навіть попри те, що у них є проблеми зі здоров'ям, діти залишаються дітьми, і радість від очікування свята, від подарунків, від гостей, які до них завітали, закриває собою будь-які негаразди. В свою чергу керівництво інтернату зазначає, що такі заходи, візити до дітей представників управління неодноразові. Постійна увага і підтримка – це дуже важливо кожній дитині.
Кожне свято у нас проходить з подарунками для наших діток. І головне управління Одеської області ніколи нас не забуває. Вони приходять до нас і на 1 вересня, і на свята, як новорічні свята, Миколая. Ми завжди раді зустрічі з ними і бажаємо всім щастя, радості, добра.
Отож, не соромтеся дарувати добро, адже діти потребують нашої любові і підтримки не тільки на свята.